Дорогі мої, слава Христу! Дякуючи Богу, ми сьогодні ходимо на дворі, де світить сонечко. Дякуючи нашим воїнам, ми бачимо хоч який-небудь спокій. Слава Богу, дожили до весни. На дворі сьогодні, зараз не знаю, вже трошки тепліше, бо ранком ще лежав сніг. Ще там по ярах, ще снігу повно лежить. О. Але сьогодні ми хочемо, щоб вже пчоли літали, але ночі було 2 градуси морозу, то не дуже й політають наші пчілки. Але що хотілося б сказати, слава Господу, пчоли перезували, більш-менш перезимували хорошо. О, літали, пообльотувалися, вже пильцю носили, але погода вносить свої корективи, знаєте, проти природи не попреш. А сохраняти треба наших пчілок, це дійсно так. На сьогоднішній день, знаєте, в основному не дуже таке состояние, о, з пчеловодством в нашій державі. Багато пропало. О, то писали, то говорять, багато пчіл пропало. Багато людей розчарувалися, продають, ціни нема. Цих пчіл держати вже, знаєте, важко, а ціни на інвентар, вощина, все, ціни лізуть бешені. О, і нічого з цим не вдієте, знаєте, не ми останавливаємо ці всі справи, а є там друзі, які нам допомагають жити. Ну, що хочеться сказати по пчеловодству. Пчоли вийшли більш-менш в нормальному стані. Підмору небагато, небагато. Зараз геть заглянемо, бо в мене тут ще є, я ще їх не розкривав. Бо там були пасічники, які кажуть до мене: ой, зима тепла, а ти так утеплив крепко. Але, друзі, знаєте, тепло ще нікому не помішало. І що хочу сказати, що розплоду не було тоді в мене в лютому. Я продивився, знаєте, як продивляюся, руку положив на потолочину, чуєш, тепла, раз тепла рука, значить є тепла потолочина, значить є розплод. Пчоли вже гріють, тепло віддається, значить є розплод. А так було нормально. От тільки в одному матка пропала, да, сильна сім'я, десь рамок 8 пчоли, а нема матки, то буду шукати. Буду шукати матки, питати якогось хоч ройка купити чи отводка. О. Та й такі, подивимося, що в нас взагалі по вуликах.
А ну, щас ми подивимося, що там робиться. О, бачите? Я ще його не брав, ще не чистив нічого. Пчоли, як той казав, не особо. О, пчоли вже починають десь летіти, вже починають. О, прилітати, літають, шукають пильцю. О, друзі, і так в основному в вуликах то більш-менш перезимували пчоли з найменшими затратами. О, але все одно, друзі, хочеться сказати, що деякі в мене отводочки пропали, да, к моєму стиду, але це к моєму недоработку. Що вийшло, що пропали деякі отводки? Весною, не весною, а на літо я поміняв матки. Там в мене були отводочки. Я виписав матки, матки були хороші, нормальні. Пройшли вони взяток соняшника, але думав, все, молоді матки, зараз як попруть, дадуть жару, вулики повні. Знаєте, як обично в нас прийнято розуміти, що молоді матки червлять десь на 2 неділі довше, независимо. Але дощів особих в нас немає осінню. Доща нема, бур'яна нема, на полях все випалено, гербіцидами все випалили, ніякого спарсе нема, ніякого осету, ніякого бур'янця, нічого нема. Пчоли по ярах там поцибали, стоїть суш. І, в общем, вийшло так, я собі поставив, знаєте, після меду, мед викачав, рамки поставив на обсушку за заставну. Все, думаю, там порядок. Піду, бо то перекрив пчолам льот і сидю, розказую вам, який я хороший пасічник. О, та й що хочу сказати. Понадіявся, що матки, опа, пона хорошо, візьмуть, наплодять мені повні вулики пчіл. Але що вийшло, коли кинувся у вересні місяці, так собі продивився, не лізу, щоб не було нападу. Тоді продивився, дивлюся, що сімейки не очень здорові. Понимаєте, кинувся, думаю, подивлюся, чи є розплод, вже десь ще середини вересня ще не було. Дивлюся, практично ніде вже нема розплоду. Ого, то тоді задався питанням, а що таке? Що случилося, що нема розплоду? Звісно, особи взятки тоді вже не було, але якийсь підсоблющий должен був. Я тако туди-сюди практично нема нічого. То я там ще де щось поскачував, попідставляв рамки їм, щоб вони на обсушку, щоб матки і так матки не захотіли. Думаю, дури, дури мене, дури, дури. Я знаю, що на полі нема нічого, бур'яни всі вигоріли, випалені, все згоріло сонцем. Отакі, друзі, справи. І пчоли пішли ослаблені, ослаблені, да. І деякі прийшлося з осені з'єднати.
А деякі, думав, друзі, вони доживуть, але вони, знаєте, може, десь і дотягнули десь до лютого місяця, і отводочки стали менші, по жменці пчіл. Думав, поз'єднаю, не було такого, я туди кинувся їх поз'єднувати, а там вже нема що з'єднати. Оце таке, друзі, плачевне состояння. Небагато, це на мою пасіку це, можна сказати, нічого. Я собі тут перекоректував тими, бо в мене є вулики, що по дві сім'ї. Ось я вам покажу зараз приблизно. Дивіться, друзі, бачите, в мене ось маленька. І он друга сімейка. І це в мене тут дві сім'ї. То що я хочу сказати? Хочу сказати, друзі, те, що ось ще одна, бачите, сімейка одна, там друга, десь вони там сидять. То хочу, друзі, сказати, що те, що в мене є по дві сімейки, о, я роблю на літо медовики, потім ставлю, купляю матку, або буває з весни, коли в мене або питають, а як ви боретесь з роїнням? Отак, друзі, роїння, я вам скажу чесно, це така ситуація, що це ужас. Це саме більше мені в пчоловодстві не нравиться оце роїння і осінню напади. Це, ви знаєте, це для мене щось. Але якось, <laughs> знаєте, 30 років вже справляюсь. О, то я оце беру з основної сім'ї, беру матку, там 3-4 рамки, розплод, корм, перга, мед. Я в отводок раз, а потім підставляю рамки для основної сім'ї. Треба медовика, я перегородку витягнув, матку забрав і дві сімейки працюють на один вулик. Да, так отлично, працюють хорошо, гудуть, як з пулемета летять. О, але на осінь я оце завжди роблю осінню. Взяв звідти чуть розплоду, підсадив матку, молода сім'я, бо стара вернулася в основну сім'ю. І все, і в мене отлично. Весна приходить, у мене дві сімейки йдуть на розвиток. Я одну сімейку пересадію, друга сімейка льотна вертається назад, усилює другу. І нормально, і опять до роїння, роїння пішло. Я собі раз, якщо вже нічого не можна зробити, я забираю матку, пару рамки туди переставляю і так. Звісно, не всі, ну це одна із методів, як в мене роїння. Правда, в мене вулики таких небагато, щось 8 вуликів, але це хороша, хороша система вулики. Оце така, друзі, про зимівлю. Ну що, вже пішло, вже абрикоси зацвіли, вже все, пчоли пішли в роботу.
О, треба їх буде всі поперечищати, бо була жара. Я не хотів розкривати, знаєте, бо сьогодні жара, завтра на ніч те. О, то я думаю, нічого, що вже десь з неділі там вже дають тепло, вже стабільне тепло. Я тоді їх попідганяю, повичищаю, все наведу порядок, друзі, буде. А зараз поки займаюсь в сараї займаюся, віск топлю і так далі. Зараз ми підемо подивимося. І так, друзі, процес працює. Це, друзі, не самогонний апарат, а це у мене моя парова воскотопка. Працює. Віск працює. Ого, геть даже попало мені на екран. <laughs> І вона зразу все затуманилося. Все, потім воно переходить в такий стан. Потім я його беру, переварую в ті каструльці. Оці каструльці і утворюється. Друзі, ну ось робота, яка на даний час мені, дивіться, під потолок. У мене рамок, рамок, друзі, і рамок, рамок. Дивіться, є, друзі, рамок, аж і тут шкафи, шкафи забиті, це те, про що я говорив вам. Рамочки, все сохраняється, чистенькі, біленькі, є з медом, є прості, є всякі. Отак, друзі, ми працюємо. Будемо дивитися далі, які роботи проводяться, що для цього треба. О, бо почав міняти, буває дорожає, все, друзі, дорожає, а мед в нас, як ви знаєте, він геть не дорожає грама. Меду здав, знаєте, здав меду, а те, можна сказати, трошки влетів, як, напевно, і більшість з вас. То приймаю, то не приймаю, то одна ціна, то друга. А тоді дивишся, є, є, нема, тоді бах, ціна полізла, або бах, ціна впала. Та й такі справи, ну, трудимося, трудимося, думаємо, щось получиться. Як щось робитися, то щось получиться. Ящики стоять, ждуть, ждуть роїння, одні, ось ящики стоять, другі. Все вже намічено, готуємося до сезону. Топимо віск, міняємо вощинку і, друзі, ждемо погоди. Бо зараз, бачите, зараз хоп, зараз опять буде сніг. Дивіться, бачите, темно затягнуло. Зараз опять буде сніг. Але це всього-навсього небагато, декілька днів це цей тиждень. А далі думаємо, дай Бог, буде все добре. Братуха вже дров заготовив, все, городи вже гудять, клубніка, цвіти ростуть, клубніка вже пішла. Та й так, друзі, оце такі діла.
Якісь є запитання, будь ласка, задавайте. Будемо дивитися, як по яких, бо я обіцяв вам, що назбираю питань, щоб не по одному, знаєте, потім зроблю відео обще, як далі розвиваються сім'ї, коли і як підкладаються рамки. Як зробити так, щоб не чіплялися хвороби, тому що вроді сонечко тепле, пчоли розкрили, дивлюся, а в мене льотки нижні закриті постійно, аж поки не стане нормальне теплі дні, тепле тепло, бо бачу деякі, що знаю, що вже пооткривали нижні льотки, верхні, поробили сквозняк, ночі падає до нуля. А це застужений розплод, а це аскофероз, а це гнильці. Друзі, то лучше создавати їм хороші комфорти. Ми ж любимо, коли нам тепло. Сидимо собі на кухонці, да, тепленько, уютно, хорошо. Пчоли теж, друзі, потребують тепла. Добре, дякую всім, що дивитесь мій канал. Хай буде добре. Слава Всевишньому і дякуємо нашим воїнам, які нас бережуть. Надіюсь, все буде добре. Всім пока.